Ну, маємо такий День Незалежності із численними повітряними тривогами. Якою нині є ситуація у Миколаєві?
Ну, умовно кажучи, ця ніч пройшла дуже спокійно, не дивлячись на те, що в нас п'ять разів лунала повітряна тривога, нас сьогодні вночі не обстрілювали. І можна констатувати факт, що Миколаїв за минулу добу не було обстріляно жодного разу, саме місто. Тобто у нас сьогодні була двадцять п'ята доба за весь час війни, коли нас не обстрілювали. Е, можна назвати ці дні останні, останні два дні тихими. Ми чуємо, до, лунають вибухи, які доносяться до нас з, з поля бою, тобто яке знаходиться на відстані двадцять-тридцять кілометрів від нас, але самі, саме місто не обстрілюється.
Так, скажіть, будь ласка, щодо заходів певної безпеки у місті, чи забороняли людям скупчуватися в окремому місці, чи все-таки відмінили святкування і, врешті, опираючись на ті умови, в яких зараз святкуємо День Незалежності, все-таки стриманіше цього року?
В нас, так як у нас місто, яке знаходиться постійно на, під обстрілами, і головна проблема в тому, що в нас зазвичай тривога під час обстрілів лунає після першого вибуху, бо відстань з Херсонської області, з якої нас обстрілюють до Миколаєва, менше п'ятдесяти кілометрів, тому після, після випуску ракети до її долітання вистачає десь півтори-дві хвилини. Тому ми заборонили будь-які скупчення, святкування та інше в місті Миколаєві. Ми не подовжували комендантську годину, але заборонили проводити будь-які святкування. Відсвяткуємо після перемоги. Всі один одного зараз можуть привітати за допомогою телефонів мобільних, за допомогою соцмереж, а в місті скупчуватися небезпечно, бо ворог може скористатися цим і вдарити і зробити картинку для себе.
Так, пане Олександре, дуже доречно, особливо в такий час, досить небезпечний, тому що війна в країні триває, як ви зазначили, що справді дуже близько фактично до міста ворог. Пане Олександре, на сам кінець хочеться завершити на такій більш позитивній ноті. Скажіть, будь ласка, які настрої панують нині у місті, що, можливо, розповідають військові, які знаходяться на оборонних рубежах неподалік, і, власне, маєте змогу коротко привітати всіх українців із цим все-таки для нас дуже важливим святом.
Хочу сказати, що настрої, звичайно, підігріваються соцмережами і телевізійними каналами. Тому чим менше буде паніки і чим більше буде структурованої інформації щодо того, як потрібно діяти, що потрібно робити, як потрібно готуватися до зими, то тим легше буде нам насправді в тилу працювати і готувати все, щоб на передку наші хлопці перемагали.
Ви знаєте, наша нація постійно воює за свою незалежність, і це війна почалася не двадцять четвертого лютого, не в дві тисячі чотирнадцятому році, а майже все наше життя. На жаль, ми не зрозуміли незалежності, яку отримали тридцять один рік тому назад, але зараз до нас приходить, як то кажуть, реальна ціна, яку потрібно платити за незалежність. Сподіваюся, що це залишиться в миколаївців і всіх українців в голові на довгі-на довгі століття. Я хочу подякувати всім, хто сьогодні захищає нашу територію нашої держави, нашу незалежність, наш суверенітет. Не лише там напередку, але й тут, в мирному житті. Це стосується і лікарів, і е, ем ен есників, всіх, хто рятує життя зараз тут. І, звичайно, побажати всім миру якнайшвидше. Триматись і не здаватись, і не, як то кажуть, дехто каже, я вже е, трошки заморився від цієї війни. Заморитись у нас немає шансів, тому треба лише перемагати. А замореність вже там на море залишайте після перемоги. Всіх зі святом, всього найкращого всім.
Так, пане Олександре, Олександре, дуже доречні слова, особливо з того приводу, що розслаблятися справді ще рано, адже війна триває і кожен з нас повинен робити максимум для того, аби ця довгоочікувана перемога була якнайшвидше. Пане Олександре, я вам дуже вдячний, що знайшли час та доєдналися до нашого ефіру. Я